Війна залишає після себе небезпеку, навіть там, де вже немає обстрілів. Щодня українці гинуть або отримують поранення через міни та інші вибухонебезпечні предмети. Вони можуть ховатись будь-де – у траві, на дорозі і закинутих будівлях. Щоб врятувати себе та інших, важливо знати правила мінної безпеки. четвертого квітня світ відзначає Міжнародний день просвіти щодо мінної небезпеки. А з нами на зв'язку Данило Кривченко, старший сапер частини піротехнічних робіт Г У Д С Н С України у Вінницькій області.
Доброго дня.
Вітаю вас. Які типи вибухонебезпечних предметів найчастіше знаходять саме рятувальники?
Найчастіше, якщо ми говоримо про Вінницьку область, це залишки ще з Другої світової війни. Можуть траплятися як артилерійські боєприпаси, так і навіть авіабомби. Якщо брати вже деокуповані території, то там вже можна знайти абсолютно все. Тобто навіть нові зразки, які випускалися буквально двадцятого, двадцять першого, двадцять другого років.
Ось як саме діяти, якщо все ж знайшов вибухонебезпечний предмет?
У разі, якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет або щось навіть схоже до нього, ні в якому разі не наближатися, не доторкатися до нього, відійти тим самим шляхом, яким ми до нього підійшли, і обов'язково викликати рятувальників або національну поліцію.
Скільки загалом років, можливо, знадобиться Україні, щоб повністю очистити землю від залізяча, яке залишили після себе окупанти?
На мою думку, це, напевно, не одне і навіть не два десятиліття, так як навіть з Другої світової ми до сих пір знаход... є знахідки. Це дуже, дуже і дуже надовго.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
Данило Кривченко, старший сапер частини піротехнічних робіт Головного управління Д С Н С України у Вінницькій області, був з нами на зв'язку.